Дев'ятирічний Артур Кривий із Крижополя готується до виписки. До дитячої інфекційної лікарні потрапили більше тижня тому, розповідає мама Людмила. Тоді в Артура діагностували коронавірус. Навчання зараз дистанційне, у родині ніхто не хворів, тож де син заразився, не знає. Усе, каже, почалося з високої температури.
З вечора погано себе почував, на ранок вже 39 температура. Ми звернулися до сімейного лікаря, сімейний направив нас на Вінницю. Давали рано ввечері антибіотик, лікували лікарі, дивилися за ним. Температури, слава Богу, вже на другий день у нас не було. Все давала лікарня нам тут. Що необхідно, то давала лікарня.
Жінка додає, із сином перебувала в одній палаті, втім у неї тест на COVID-19 негативний. За словами лікарки-інфекціоністки Тетяни Карпюк, за 28 років роботи у цьому закладі зараз навантаженість на персонал чимала, бо окрім дітей позитивний ПЛР-тест мають і восьмеро батьків. Їх теж лікують у цьому відділенні.
У нас в ковид
У нас у ковідному боксі зараз ціла родина – мама, тато і двоє дітей. У всіх підтверджений ковід. Часто у батьків набагато важчий перебіг хвороби, ніж у дітей. Ми забезпечуємо їх наглядом і лікуванням.
Перша дитина хвора на коронавірус до них поступила торік, 25 березня, каже директорка лікарні Людмила Бровінська. Лікування безкоштовне в рамках ковідного пакету. У відділенні, розповідає Бровінська, пацієнти різного віку і ступеню важкості. Є новонароджені малюки та 18-річні. Усі ліжка під'єднані до кисню, є також і портативні кисневі концентратори. В інфекційці три джерела киснепостачання.
Ми маємо кисневу станцію, яка під'єднується балонний кисень. Ми маємо кисневий концентратор, який продукує кисень, і він може забезпечувати роботу, в тому числі і апаратів штучної вентиляції легень, і просто подачу кисню для наших пацієнтів. І ми отримуємо кисень із станції, яка у нас є на території другої міської лікарні, централізовано.
У реанімації зараз троє пацієнтів, серед них і п'ятирічний хлопчик, у нього майже 90% враження легень, каже Бровінська. Всього ж на стаціонарі в обласній дитячій інфекційній лікарні 30 пацієнтів із підтвердженим діагнозом та 16 з підозрою. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.